Отже, переходимо до двадцять п'ятого рядочка. І а, також він буде розпочинатися з трьох повітряних петель, чотири петлі, і в цю ж арочку будемо в'язати стовпчик з одним накидом. шість повітряних петель, будемо в'язати ось цей елементик для колосочка, сім повітряних петель, стовпчик у нашу арочку з дванадцяти повітряних петель, сім повітряних петель, п'ять стовпчиків навпроти кожного стовпчика, повітряна петля, чотири стовпчика навпроти ось цих трьох і повітряна петля, п'ять стовпчиків. І далі ми в'яжемо сім повітряних петель, стовпчик навпроти дванадцяти повітряних петель, сім повітряних петель. Над кожним дванадцяти петлями буде один стовпчик, і там, де ми в'язали ось такі арочки, між якими по шість повітряних петель, у нас буде ось такий елементик. Отже, розпочинаємо. І як ми бачимо, що в нас ось цих перших три повітряні петель, вони трошечки починаються з середини арочки. Для цього ми зробимо ще одну з'єднувальну петлю. Ми з'єдналися в третю. Тепер зробимо ще одну з'єднувальну петлю в арочку і ще одну для того, щоб розпочати, тобто дві буде у нас з'єднувальні петлі, для того, щоб розпочати в'язати три повітряних петлі. І так в'яжемо раз, два, три повітряні петлі для стовпчика, чотири повітряні петлі, що йде, йдуть між стовпчика. Ми далі чотири стовпчик в цю ж арочку. Ось так. Далі в нас шість повітряних петель, шість повітряних петель. Завершуємо колосочок. Так. Стовпчик не до кінця. один, два, три, чотири, п'ять. І разом. Повітряна петля. Далі в нас іде п'ять стовпчиків Навпроти чотирьох, з яких один в одну петлю, два в одну петлю. Ось ми сформували п'ять стовпчиків, повітряна петля, два стовпчика в стовпчик попереднього ряду, повітряна петля, ще один стовпчик, повітряна петля і ще два стовпчика. Ось такий елемент виходить. Повітряна петля, п'ять стовпчиків, з них в передостанній стовпчик ми в'яжемо два, два стовпчика, повітряна петля і закриваємо наш колосочок. В'яжемо п'ять стовпчиків не до кінця і п'ять повітряних петель разом. Далі у нас іде сім повітряних петель. В арочку з дванадцяти петель ми в'яжемо стовпчик, сім повітряних петель, п'ять стовпчиків з кожен, ой, навпроти кожного стовпчика попереднього ряду. Так, втекли. Ось так у нас виходить повітряна петля. І ось тут ми в'яжемо чотири стовпчика. Спочатку ми в'яжемо один, далі ми в'яжемо два в стовпчик попереднього ряду, повітряна петля, п'ять стовпчиків. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ой.
І далі ми в'яжемо вже сім повітряних петель стовпчик, бо у нас тут дванадцять з попереднього ряду. Закриваємо колосочок. Тут ми в'яжемо п'ять пові-, стовпчиків, один, два, цей стовпчик, ще два, повітряна петля, стовпчик, два стовпчика, повітряна петля, стовпчик, два стовпчика, п'ять повітряних, повітряна петля, закриваємо наш елемент. Так, формуємо ось такий елемент з цього боку. Далі ми в'яжемо шість повітряних петель, стовпчик, чотири повітряні петлі, стовпчик, цю арочку, шість повітряних петель і знову повторюємо цей елемент. Пров'язуємо так двадцять п'ятий ряд до кінця і повертаємося на двадцять шостий.